Вітаються, гощають мене яблуками і говорять гарні мені речі. Ніхто нічого поганого не говорив ще. Та, люблять мене люди, це факт. Мене звати Анна Василівна Прядка. Я працюю дорожнім робітником в компанії Муніципальна дорожня служба. Наш робочий день починається з 6 години ранку, але ми зазвичай приходимо в 5. Тому що на 6 годині люди вже йдуть на роботу. І щоб вони не падали, ми виходимо, посипаємо доріжки, зачищуємо переходи. Важко, але я шустра, я справляюся, звичайно. Розумієте, на такій роботі працювати треба бути фізично сильним, тому що треба рано пробігтися, позбирати весь мусор в бачках, почистити біля лавочок. Я хочу тут, на цій вулиці Миколайчука, навчити людей до порядку. Вулиця називається Миколайчука, це ж треба подумати. Тобто повинна бути чистота і порядок, і не тільки дорога, а взагалі всі газони і все. Така хороша моя собачка. Я вас люблю, все, потім вам принесу їсти. Все, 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 пустіть мене, ну! Я приходжу з роботи, покупаюся, відпочину трохи і сідаю малювати. Або ходжу на виставки. Виставки я не минаю ні одну виставку у місті. Це моє життя. Бастіон, спілка художників. От, бачите, такі картинки. Я після смерті чоловіка стала писати картини. Я завжди хотіла малювати. Ну, а він мені не давав, не дозволяв, але потім, коли він помер, я стала малювати і все ж таки вернулася до малювання. Ось, це теж дуже гарний натюрморт. Я взагалі планую зараз у майбутньому намалювати серію картин, щоб це були дороги. Одні дороги. От як у людини є дорога по життю, так само я хочу намалювати дороги. У мене в селі тримають усі мої картини. Багато людей має моїх картин у місті, дуже багато моїх знайомих, друзів і чужих людей мають мої картини. Я люблю творчість, мистецтво і я люблю все те, що людина робить руками. Зараз таке сіре життя, трохи складно і важко зараз людям жити. Хочеться чогось, чимось порадувати людей, от чимось людську душу, як то кажуть, щоб в кімнатах цвіли квіти, картини різні, пейзажі. І мені подобається природа. Я люблю природу і людей люблю.
І мене всі люблять. Я ніколи не депресую, тому що я завжди чимось займаюся. Я займаюся фізкультурою, вправами, я пишу вірші, малюю. Це я намалювала храм на вулиці Івасюка, монастир Матері Неустанної помочі. Я думаю, що храм в людини в душі, в кожної людини в душі є храм.